Людей, бухгалтерів, які хочуть вести ФОПів або якось розвиватись, щодо того, як легко адаптуватись, і я не знаю, як легко адаптуватись. Кожен адаптується так і таким чином, яким йому зручно. Вичитувати статті, моя порада, і роз'яснення, коли ви берете в дебет-кредит, 911, наприклад, да, Головбух, це великі видання. Піднімаєте податковий кодекс, піднімаєте статті і перечитуєте по 10 разів, поки ви не зрозумієте, що там малось на увазі. Також є такий ресурс, як ЗІР, там, де податкова роз'яснює ті норми закону. Також рекомендую слухати бухгалтерів, які вже мають більш-менш багато досвіду і різних, тому що іноді можуть відрізнятись думки і трактування, але якщо ви будете багато слухати, з часом ви будете вже розуміти, да, ви будете розуміти, <laughs> що яке рішення буде правильним. Пройти якісь курси по ФОП, але я вважаю, що ви шишки будете набивати в процесі роботи. Без цього ніяк не обійтись. Я не знаю людину дуже професійну, яка би не робила помилки в процесі роботи. Поступово, поступово нарощувати свій досвід. Ви багато все одно зараз не зможете взяти, піти попрацювати обов'язково. Тому потрібно багато читати, багато дивитися, читати закони, читати податковий кодекс і працювати, тому що можна читати загалом багато про що. Коли ви почнете з цим працювати, вам стане більш зрозуміло.